Слава Богу. Вітаю вас, дорога церква. Хочу сьогодні говорити на тему прощення. Свою проповідь я назвав «Не можна не пробачити». Почати хочу з історії справжньої. Історія не коротка, але я дуже хочу, щоб ви зосередилися, можливо, навіть запам'ятали моменти з неї і почули, про що тут говориться, бо це якраз історія, яка показує нам приклад, де люди пробачити не змогли. Дівчинка Дейзі народилася в 1898 році в місті Чикаго, це Америка, в великій сім'ї. Вона була восьмою дитиною з 10. Грошей, що заробляв батько, часто не вистачало навіть на буханку хліба. А згодом батько ще й почав пиячити. Він бив дітей та дружину і в один момент просто вигнав маму з дому. Діти намагалися якось зупинити це, але все було марно. Старшим братам і сестрам довелося рано закінчувати школу і шукати роботу, щоб хоч якось себе забезпечити. Хтось згодом зміг перебратися до матері, когось змогли взяти до себе родичі, але Дейзі і молодший братик і сестричка лишилися з татом. Час ішов, Дейзі ненавиділа свого батька усім своїм серцем і в один момент поклялася: ніколи до нього і слова не скажу. В один з днів батько просто не повернувся додому і, в принципі, нікого з дітей не хвилювало, куди він зник. Через багато років він з'явився знову. Виявилось, що якось п'яний і замерзлий він зайшов до притулку армії спасіння, де, щоб отримати обід, щоб отримати талончик на обід, він мав спочатку відсидіти служіння. Але на одному з таких служінь Бог торкнувся його серця, він вийшов, покаявся, і його життя дійсно змінилося. Згодом він почав розшукувати дітей, щоб вибачитися перед кожним з них. Він розумів, що минуле не зміниш, але йому було щиро прикро. Звісно, спочатку йому ніхто не вірив, думали, що він буде просити гроші, щоб знов напитися чи ще щось, але час показував, що батько дійсно змінився, і з часом діти змогли пробачити його. Усі, окрім Дейзі. Дейзі трималася своєї клятви, що ніколи з ним навіть не заговорить. Через проблеми з печінкою, по зрозумілим причинам, батько помер через 5 років після того, як він знов з'явився в цій сім'ї. Але Дейзі за ці 5 років так з ним і не поговорила, дотрималась своєї клятви. Вона пообіцяла собі, що ніколи не буде такою, як її батько. І да, вона жодного разу не вживала алкоголь, але, на жаль, зі своїми близькими вона поводила себе так само тиранічно, як і її батько, але в більш лагідних формах. Вона виросла, у Дейзі було 6 дітей. Будучи стомленою, вона могла лягти на диван, прикласти лід до голови і кричати на дітей, коли ви вже заспокоїтеся, дайте мені спокій, нащо я вас взагалі народила. З часом вона просто могла насварити дітей ні за що, їй не обов'язково було шукати якусь причину, вона могла просто в якийсь момент сказати, якщо я вас за щось не спіймала, це просто я не знайшла за що спіймати, але ви все одно винуваті. Такою, на жаль, стала Дейзі. Одна з її доньок, Маргарет, згадує, що одного разу вона прийшла зі школи вся у сльозах і за щось дуже сильно вибачалась перед мамою. На що її мама відповіла: «Неправда, тобі не шкода за це. Якби ти розуміла, як це погано, ти б цього ніколи не зробила». Дейзі для себе закрила назавжди оці от ворота прощення. Вона більше нікого не могла прощати, в тому числі своїх дітей. Маргарет, в свою чергу, теж пообіцяла, що більше ніколи не буде такою, як її мама, що вона обов'язково буде інакшою, бо таке терпіти дуже важко. Але в неї також були свої маленькі і великі трагедії. Вона теж виросла, і в неї було 4 дітей, але відносилась вона до них, на жаль, так само, як і її мама Дейзі. Вона так само кричала на них, вона завжди могла знайти, за що їх звинуватити. І найважче їй було з її старшим сином, якого звали Майкл. Майклу було 16 років, коли в Америці якраз проходили 60-ті. Він слухав рок-н-рол, відпустив довге волосся, багато часу проводив в дивних компаніях, і одного разу, піймавши його з косячком марихуани, вона вигнала його на вулицю. Він пішов у комуну хіпі, але і там мама не переставала його виховувати, як вона була впевнена. Вона скаржилась на нього в поліцію, вона викреслила його з заповіту. І просто в один момент, коли бачила, що ніяк не може на нього повпливати, вона сказала, щоб мої очі не бачили тебе, поки я жива. Так і сталося. За будь-які згадки за сина очі Маргарет наливалися злістю, руки стискалися в кулаки, а замість слів звучали прокльони. Навіть коли пройшло більше 30 років. У Майкла теж все було інакше, як він хотів. Він якось зміг пережити період вживання наркотиків в своєму житті. Він переїхав в інше місто, жив спочатку з одною дівчиною, потім з другою, а потім зустрів Сью, як він вважав, бо Сью – це хороша дівчинка, і це на все життя. На все життя не вийшло.
Їх шлюб розпався вже через 3 роки. Розлучний процес був дуже важким, і коли вирішувались останні кроки фінансових питань, в кінці він їй сказав: «Сподіваюся, мені більше ніколи не доведеться тебе бачити». Автор, що розповідає цю історію, був знайомий і спілкувався з усіма трьома. Він декілька разів особисто спілкувався з Дейзі, яка на той момент вже була бабусею. Він спілкувався дуже багато з Маргарет, причому цікаво, що Маргарет – це була дуже така релігійна жіночка, вона християнка, вона дуже багато відвідувала служіння. Але цікаво, наскільки і в неї була ця образа і небажання пробачати, що вона не бачила якоїсь проблеми в цьому. Автор, який розповідає цю історію, описуючи це все, каже: я був настільки шокований, що непрощення і злість, відсутність благодаті в цій сім'ї, наскільки вона зруйнувала їх стосунки на такому величезному відрізку часу. Пройшло 100 років від того, як народилася Дейзі, вона бачила все, що відбувається в її сім'ї, як батько ставився до них. І ось же Майкл, який зі своєю дружиною повторює ці слова, які ніби проходять через всі покоління цієї сім'ї. Ніби оця от образа і непрощення, вони просто засіли і десь доєдналися просто до ДНК цієї сім'ї. І більше не могло звідти вибратись. Непрощення або відсутність благодаті в першу чергу руйнує нас самих. З одної сторони, не ми винуваті, що з нами погано поступили, що до нас проявили зло. Це він мене підрізав, це вони втягли мене в аферу, це той лікар погано зробив операцію, і тепер мій чоловік не може встати з ліжка. Це той грабіжник вбив мого сина через якихось 500 гривень. І це правда. Ці люди не винуваті в цих проблемах, в цьому злі, що сталося з ними. Але, на жаль, насіння образи в той момент сіється в їх душі і починає потрохи проростати і давати свій плід. В якихось дуже легких моментах, як ми говоримо, наприклад, про підрізав на дорозі, цей плід може лишитися просто на якомусь лайливому слові. І все, ми забуваємо про це, і нас це не бентежить. Але, на жаль, проблема найбільше якраз в більш жахливих речах. Ми не можемо зрозуміти, чому з нами так зробили. В гірших випадках ми думаємо, чому саме ми, хіба ми гірші за інших. І в найгірших випадках ми ще й починаємо злитися на Бога, адже Він якось це допустив в нашому житті.
Наш запит на справедливість в цей моменти дуже різко зростає, і ми стаємо як дівчинка Дейзі, яка клянеться, що більше ніколи не пробачить свого батька, яка говорить, що її батько не заслужив прощення. І це правда, і мені взагалі здається, що у серйозних випадках заслужити прощення, я вважаю, неможливо. Адже пробачити когось – це піти на певну жертву, відірвати шматок себе, зробити для людини, що заподіяла мені зло, подарунок. Але це ж нелогічно. Це несправедливо. Людина зробила зло, і вона зобов'язана понести покарання. Про який ще подарунок може йти мова? Але проблема прощення саме в тому, що воно абсолютно не вирішує питання справедливості. Навпаки, воно йде в розріз зі справедливістю. Ми маємо якось в собі пригнітити цей момент запиту на справедливість і пробачити людину саме задля того, щоб нам стало легше. Бо я нагадаю, що непрощення в першу чергу руйнує нас самих. Ця образа всередині нас стає тою пухлиною гіркоти, злості й бажання помсти, що була в Дейзі, а потім Маргарет, а потім і Майкла. Ми просто стаємо заручниками непрощення. А хіба не до свободи покликав нас Господь? Чому ж важливо пробачати? По-перше, як я це вже казав кілька разів, це звільняє нас. У Новому Завіті взагалі акт прощення, слово прощення, використовується грецьке слово, що буквально означає звільнити, вирватись або відпустити себе. Це не значить, що ми забудемо образу. Це не значить, на жаль, ні. І біль, можливо, що згасатиме дуже довго після того, як ми пробачимо. Але це в першу чергу дасть доступ Богові до нашого серця, як лікарю оглянути нашу рану і назначити курс лікування, почати з нами працювати, щоб цей біль почав зменшуватись, щоб рана почала дійсно загоюватися, а не просто гнити. По-друге, прощення або благодать дуже часто розриває ланцюг розширення зла. Пам'ятаєте, що говорить нам Біблія? Не будь переможений злом, але перемагай зло чим? Добром. Добро в цьому випадку, воно якраз розриває цей нескінчений ланцюг зла. Це важко, але це робить ліпше на дистанції.
В Біблії не один раз розказується історія зради, образ і прощення. Одна з найяскравіших, які мені подобаються, це історія Йосипа. Це було дуже важливо. Для них це було важко пережити, вони хотіли спочатку взагалі вбити, старший брат заступився, вони продали Йосипа в рабство. І тут питання, чи був Йосип ображений? Я впевнений на 100%, що так. Уявіть, що в самий розквіт вашого життя вас зраджують, вас кидають спочатку в ями, потім в кайдани, ви стаєте рабами, ви не в своїй країні, далеко від своєї сім'ї, від рідних. Ви певний час знаходитесь потім в в'язниці. Це все важко. І я впевнений, що Йосип, він був ображений на своїх братів. Чи він їх потім пробачив? Так. Чи легко йому було пробачати? Я впевнений, ні. Згадайте навіть ту історію, коли брати вже прийшли в Єгипет, коли він їх впізнав. Він спочатку насипає їм багато зерна, відпускає, але чомусь підкладає дорогий посуд, їх зупиняють, повертають. Потім починається якась дивна історія, він спочатку лишає одного, посилає за іншими. Я впевнений, що в цей момент він сам повністю не розумів, що він хоче зробити. Всередині нього одночасно був вплив любові до братів, бо це його брати, і він їх так чи інакше, він їх любив. І з іншої сторони, образа і особливо влада, що в той момент він міг зробити з ними все, що він захоче. Але в ньому перемогло прощення. Він зміг їх відпустити, він зміг пробачити їх, оті сльози, коли вони обіймалися, той плач. Це все нам підтверджує, що він дійсно їх пробачив. Хоча цікаво, що далі, ви пам'ятаєте, брати в це не повірили повністю, бо пройшов час, і коли помер їх батько Яків, вони зі страхом прийшли до Йосипа, щоб той не поквитався тепер в цей момент з ними, але на що Йосип відповів: «Так, ви мені зробили зло, але Бог перетворив це на добро». Мені здається, Йосип ще більше і глибше копнув в історію прощення і взагалі погляду на образи і погляду на точки зору на своє життя. Він вірив Богу, він довіряв йому і розумів, що що б з ним не відбувається, Бог творить якусь велику історію. До речі, це і нам може дуже сильно допомагати в певних образах і непрощенні. Постарайтесь подумати, якщо вам важко когось пробачити, а можливо, Бог використовує це, щоб якось зростити вас, а можливо, Він через це хоче зробити велике чудо.
Також Біблія сама ставить прощення вище за інші ритуальні справи. Матвія, 5 розділ, 23-24 вірші нам говорять: «Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар». Звичайно, найголовніша причина, чому ми маємо пробачати, це Ісус Христос. Він нам показав приклад, Він має бути для нас, як для християн найбільшим прикладом. Він простив нас, і Він хоче, щоб ми, як Його діти, робили так само. Пам'ятаєте, як Павло пише: «Плекайте в собі ті самі думки, що і в Христі Ісусі». Послання до Колосян, 3 розділ, 12-13 вірші, написано: «Отже, сердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти когось має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само і ви робіть». Коли Ісус висів на хресті, коли вже майже весь шлях був пройдений, ще будучи немовлям, його хотіли вбити. Коли він зціляв, шукали, як змовитись проти нього. Коли за своє життя, але його катували, плювали, знущалися і сміялися. І в кінці кінців розіп'яли ні за що. Він, як ніхто інший, мав право ображатися і вимагати справедливості. Але ось він висить на хресті, дивиться на всіх цих людей, і пам'ятаєте, що він говорить? «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». І тут ми повертаємось до питання справедливості. Римлянам 5 розділ, 8 вірш. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Чи справедливо, що Христос постраждав на хресті? Ні. Хіба Він цього заслужив? Ні в якому разі. А ми? Хіба не ми мали бути на Його місці? Хіба не за наші гріхи Він постраждав? Але Бог свою любов до нас тим проявляє, що Христос помер, коли ми були ще грішниками. Це той момент, де по справедливості покарання мали заслужити ми. Але Бог ставить свою милість, свою благодать вище над справедливістю, і Він пробачає нас, а справедливо чомусь ставить, що Ісус Христос має постраждати за нас, бо Він взяв наші гріхи.
Хочу нагадати притчу, яку розказує Ісус Христос в Євангелії від Матвія, 18 розділ, 23 по 35 вірші. Тож Царство Небесне, говорить Ісус Христос, подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватись, привели до нього одного, котрий був винен 10 тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, й усе тобі віддам». І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв. Схопивши його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все тобі віддам». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися і пішли, розповіли своєму панові про все, що трапилось. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів. Коли ми говоримо про те, а чому ми маємо пробачати, і з однієї сторони круто, коли в нас працює принцип, бо Ісус так робив, і ми хочемо бути такими, як Він. В іншому випадку, частіше за все, коли Біблія говорить християнам про прощення, вона це ставить більше навіть не як пропозицію, чи іди, будь ласка, вибачся, це буде ліпше. Якщо чесно, мені здається, що тут навіть ставиться ледь не ультиматум, бо це дуже важливо для християн, для нас в першу чергу, бо від цього залежить в тому числі і чи прощає нам Господь. Недарма Ісус розказує цю притчу. Ісус каже, що так і мій Отець Небесний чинитиме з вами. Для нас вкрай важливо пробачати, навіть якщо це дуже важко. Коли я був підлітком, ми з сім'єю по вечорам збиралися на молитву. Спочатку кожен молився окремо, а потім ми разом молилися молитвою «Отче наш». Здогадайтеся, який момент цієї молитви був для мене найстрашнішим.
Звичайно. Звичайно, слова «і прости нам провині наші». І в цей момент у мене лишалася буквально секунда згадати, чи за цей день я не образився випадково на когось, а якщо я образився, чи пробачив я цю людину. Бо мені було дуже страшно, якщо такого немає, якщо я когось не пробачив, промовляти слова, що йшли після цього. І тільки якщо все добре, я продовжував разом з усіма, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Я зобов'язаний зробити дуже важливий акцент. Прощення – це не амністія. Ви можете пробачити людину, що зробила вам зло, і при цьому ви маєте право вимагати справедливого покарання за це зло. Коли ми говоримо про зараз той світ, де ми живемо, де є правові відносини, якщо людина скоїла злочин, наприклад, вбивство, ви можете пробачити в своїй душі цю людину. Це дозволить вам зростати духовно. Господь зможе працювати з вами більше, і таких історій дуже багато. Можливо, через це ви зможете молитися навіть за ту людину, про її спасіння. І є багато історій, коли потім такі моменти, коли дуже сильно таких людей це торкалося, коли їх пробачали, потім вони могли працювати разом, створювались навіть певні організації, які перешкоджували в майбутньому різним таким злочинам. Але це не означає, що ця людина не має сидіти у в'язниці. І це дуже важливо. Прощення не амністія. Є один невеличкий інструмент, що може допомогти нам не ображатися. Звичайно, він працює, напевно, з більш легкими випадками, але тим не менш. Починаємо з малого і зростаємо. Називається воно «Фундаментальна помилка атрибуції». Вам не обов'язково запам'ятовувати цей важкий термін, але я дуже хочу, щоб ви запам'ятали, що воно означає. Фундаментальна помилка атрибуції – це коли наше судження, коли ми про щось думаємо, залежить від точки зору. Коли ми говоримо про себе, про якісь наші випадки, про якісь наші ситуації, ми звертаємо увагу на обставини, те, що було навколо нас. А коли ми говоримо про інших, то чомусь говоримо вже про їх особистісні якості, не зважаючи на обставини. Наприклад, Наприклад, я ввечері в магазині, стомлений після роботи, випадково когось задів плечем. І, звичайно, для мене це виглядає як той момент, що я точно цього не хотів. День у мене був такий, я не виспався, було важко, десь трошки не розрахував, зачепив людину. Прикро, не я людина погана, просто обставини так склалися. Але не дай Бог нас хтось зачепить в магазині, хіба людина хороша таке зробить? Ну як так можна? Ну куди він дивиться взагалі? І одразу для нас чомусь це вже людина нехороша, це вона завжди так поступає, це вона невихована. І ми не хочемо звертати увагу на обставини, які можуть статися в їхньому житті. Да, приклад максимально простий, але я хочу сказати, що він працює завжди. Зверніть увагу, проаналізуйте, як ви ставитеся до інших людей, як ви думаєте про них, як ви аналізуєте свої якісь помилки чи провини. На що ви більше звертаєте увагу, на обставини чи особистісні якості? Будьте уважні, нехай це вам допоможе також, принаймні якось зменшити вплив образи в вашому житті. Але цей інструмент – це дійсно тільки допоміжний, а основний інструмент, основний момент, як ми можемо пробачати іншим, це Бог. Я впевнений, що тільки Бог може дати стільки сили, стільки любові, щоб пробачити і загоїти дуже важкі рани. Один християнський письменник сказав такі слова: «Примирення між людьми – це наслідок їх примирення з Богом». Бог єдиний, хто може дати нам необхідну силу для прощення. Якщо ми в першу чергу шукаємо Бога і Його царство, як про це нам пише Біблія, якщо ми дійсно всім серцем Його шукаємо, якщо ми розуміємо, що Він зробив для нас, для чого приходив Ісус Христос, як Він постраждав, яка ціна була заплачена за це все, і якщо ми приймаємо прощення від Нього, Він дасть нам сили простити і винуватців наших. І в кінці хочу повторити кілька тез з цього всього. Перше. Непрощення не має самостійного кінця. Воно само по собі не закінчиться. У кого є город, зрозуміє, бур'ян сам по собі не пропаде. Це така живуча штука, яка вона буде тільки проростати, розквітати, можливо, навіть в якихось моментах бути красивою, але дуже шкідливою, дуже сильно заважає.
Саме по собі непрощення буде тільки розростатися і, можливо, навіть на покоління вперед, як було в історії з Дейзі, Маргарет і Майклом. Друге, непрощення або відсутність благодаті в першу чергу руйнує нас самих. Це треба в першу чергу нам самим, для того, щоб нам стало легше. Третє, Бог нас пробачив і хоче, щоб і ми пробачали. І четверте, останнє, примирення між людьми – це наслідок їх примирення з Богом. Хай Господь допоможе кожному з нас мати близькі стосунки в першу чергу з Ним, щоб ми мали від Нього сили для любові і життя в цьому світі, особливо в такий важкий період. Амінь. Давайте помолимося.